Сьогоденна історія України пишеться не чорнилом, а кров'ю. Боротьба за свободу дається військовослужбовцям найвищою ціною – втраченим здоров'ям та, на жаль, відібраним життям. Кожна загибель воїна – це велика втрата для рідних та усієї громади. На щиті до рідної землі повернувся герой Сергій Ковтун, який загинув 12 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання під Авдіївкою Донецької області. Сьогодні ми усією громадою віддаємо шану загиблому воїну, вірному сину України.
Це молода людина, якому навічно залишиться 29 років. Я хочу низько вклонитися рідним нашого героя, загиблого воїна, за те, що вони народили і виховали справжнього українця, справжнього воїна, який, не вагаючись ні на хвилину, пішов воювати для того, щоб ми з вами могли кожен на своєму місці виконувати свої обов'язки.
Сергій Ковтун народився 6 квітня 1994 року у місті Прилуки. Закінчив середню школу номер 7. Навчався у Прилуцькому професійному ліцеї за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів. Згодом проходив строкову службу в армії, пізніше за контрактом. У 2015-16 роках проходив службу у зоні проведення антитерористичної операції у складі 53-ї бригади. Сергій Ковтун з позивним «Джокер» брав участь у боях за Сєвєродонецьк та Мар'їнку, нагороджений нагрудним знаком «Учасник АТО». Після служби працював на заводі «Пластмас», а згодом на Прилуцькому комбінаті хлібопродуктів. У грудні 2022 року став на захист батьківщини. Проходив службу на посаді заступника командира 7-ї групи спеціального призначення, 11-ї роти спеціального призначення, 3-го загону спеціального призначення військової частини А-4030. Світлі спогади про воїна Сергія Ковтуна та його героїчний захист держави і українського народу назавжди залишаться у пам'яті усіх, хто його знав.
Багато наших учнів приходять до нас в гості і розповідають про свої перші кроки в дорослому житті. Вони хочуть, щоб педагоги ними пишалися. Сережа, на жаль, не прийде, але прийшли ми. Все місто прийшло, щоб ушанувати свого героя. Сережа, ти став нашим героєм, хоч і заплатив за це таку непомірну ціну. Ми тобою пишаємося. Низький уклін тобі, Сережа, і вічна тобі пам'ять.
Молодший сержант Збройних сил України Сергій Ковтун навіки залишився в строю серед тих, хто поклав життя за свободу і незалежність. Нашим обов'язком є пам'ятати їхній подвиг і дякувати Богу за тих сміливих і щирих людей, які були і є серед нас.